Новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай він буде добрим, благословенним, нехай він береже вас, нехай все буде гаразд і ваші мрії здійснюються. Для мене дві тисячі двадцять п'ятий рік був, як і для всіх нас, непростим, складним. Під фінал мене вразили останні події, останні зміни в нашому політикумі, рішення так званих міністерств культури України, чи безкультур'я, точніше було би сказати. І я про це записала відео сьогодні, зокрема, і сподіваюся, що ви їх побачили, оцінили. І хочу сказати, що Петро Ілліч Чайковський, він був справді українцем, і його Лускунчик символізує свято радості, свято Нового року, свято дитинства. І в Лускунчику Петро Ілліч пропагував Україну, навіть ввівши в цей свій балет український запальний танець тропак, який згодом при Радянському Союзі було перейменовано в російський танець. Але невігласи цього не знають, невігласи зрікаються своєї пам'яті, любові, мудрості, духовності. Та давайте не будемо песимістами, давайте об'єднуватись в нашому оптимізмі, в надії, в тому, що в кожного з нас, в родинах, в нашій державі і на планеті Земля буде все гаразд. І у вас, і у нас буде все гаразд. Нехай ваші мрії збуваються. Я дуже дякую вам, мої друзі, що ви дивитесь мої відео, тому що я записую їх для вас чи веду в прямих ефірах дуже щиро від всього серця. Я бажаю, зичу вам міцного здоров'я, великих сил і потужних, дійсно потужних, хоч це слово доволі скомпрометоване зараз, потужних потоків ваших думок, тому що наші думки, вони абсолютно матеріальні. Спочатку було слово, але підкріплювали його наші думки. Люблю вас, українці, люблю вас, люди, і нехай ваші мрії збуваються. Дякую вам за все, миру і Божої опіки кожному з нас.